Дивіться, яку я андатору знайшов. Коротше, зайшов на басейн вишня на вишенці. Якесь пиво знайшов, не знаю, чи є це пиво коротше. з якимось телефоном, телефоном, не знаю. От щось нічого не нажимається, якийсь телефон непонятний. І андатра тут ще плаває. Щось телефон цілує, непонятно що вона робить. Коротше, не знаю, Що тут взагалі відбувається. Напишіть в коментарях, що тут відбувається, може хтось знає. Дивіться, Андатра, телефон цілує, тут якесь пиво, якісь люди, щось непонятно відбувається. Що на цьому басейні відбувається, я не знаю. Коротше. Якийсь телефон, якийсь не нажимається з QR-кодом. Андатра цілує телефон, якісь люди. Що вони тут роблять на цьому басейні? Не знаю. Напишіть у коментах свої предположення і свої здогадки, що тут може відбуватися зараз. agora,